Пензлик Маляна Жив колись бідний хлопець на ім'я Малян. Самого маличку він мріяв про те, щоб навчитися малювати. Та от біда, не було у нього за що купити пензлика. Якось довелося йому йти повз школу. Зазирнув він у відчинене вікно і побачив, як учитель малює картину. Зайшов хлопець у клас і попросив вчителя хоч на деякий час дати йому пензлика. Учитель здивовано витріщив на нього очі, а потім як гаркне Зеледар, малювати, бачите, йому захотілося. Ану, геть звідси. І вигнав маляна зі школи. Хіба коли бідний ти, то й малювати не дозволяється. Обурився хлопець, і йому ще дужче захотілося навчитися малювати. Бувало, збирає хмиз у горах, візьме гілку і давай на піску пташок малювати. А то піде на річку, умочить палець у воду, і тут просто на камені рибок малює. З часом малян навчився добре малювати, а пензлика в нього все не було. Як же ж він хотів його мати! Приснилося йому якось, що підходить до нього сивобородий дідусь і дарує йому вимряяного пензлика. Це чарівний пензлик, сказав дідусь, тож будь обережний з ним, бо може статися лихо. Від радощів хлопець аж прокинувся. Що за диво? У руці він справді тримав пензлика. Схопився малян із ліжка і одразу заходився малювати птаха. Та щойно закінчив він роботу, як птах ожив, змахнув крилами і полетів. Відтоді малян цілісінькі дні просиджував вдома і малював бідним селянам усякий реманент. У кого плуга немає, тому плуга. Кому мотика потрібна? Тому мотику. Незабаром чутка про ці малянові витівки докотилася й до місцевого поміщика. Той звелів своїм служникам схопити хлопця і привести до маєтку, щоб малян малював лише для нього одного. Вислухавши зухвалі вимоги поміщика, Малян відповів, що він не буде малювати. І хоч як на нього кричали, хоч чим погрожували, але він не відступав від свого. Розгніваний поміщик наказав відвести хлопця до стайні і замкнути там. Нехай померзне ночами, поголодує, може, тоді слухнянішим стане. А саме тоді було дуже холодно, а жорстокий поміщик аж три доби не випускав хлопця, сподіваючись, що за цей час він або помре з голоду чи холоду, або погодиться на його умови. Та коли на четвертий день він пішов подивитися на маляна, то був украй здивований. Хлопець сидів біля грубки і їв коржики. Злющий, мов сто чортів поміщик, загукав до своїх служників і наказав їм убити хлопця, а його чарівний пензлик принести до поміщицьких покоїв. Служники відчинили двері стані, а там нікого немає. Лише бамбукова драбина стоїть під стіною. Вони зрозуміли, що малян намалював драбину, виліз на горище і втік. Так воно й справді було. Вибравшись із поміщицького обійстя, Малян намалював на кам'яному мурі огорожі поміщицької садиби баского, білогривого коня, сів на нього верхи і помчав геть. Та через деякий час за спиною почулося тупотіння кінських копит. Це поміщик із служниками кинувся його наздоганяти. Малян хутко намалював своїм пензликом лук і стріли. Коли переслідувачі наблизилися, просвистіла стріла і поміщик повалився з коня на землю. А хлопець тим часом пришпорив свого білогривого і зумів утекти. Після цієї неприємності довелося Маляну залишити рідне село і переселитися у далеке місто. Там він жив тим, що продавав людям свої картини, а щоб його не викрили, ніколи не домальовував їх до кінця, тож птахи та звірі на картинах ніколи не оживали. Одного разу малян намалював журавля, лише ока у птаха не було. Та зовсім несподівано для хлопця з кінця пезлика зірвалася краплина туші і упала саме туди, де мало бути око. Шуравель раптом змахнув крилами і полетів. Усе містечко заговорило про цю дивовижну подію, дійшли чутки до самого імператорського двору. Імператор наказав своїм вельможам розшукати хлопця і привести до нього. Малян знав, що імператор гнобить людей, стягає з них непосільні податки, тому, як і всі селяни, ненавидів його. Тож, коли імператор наказав Малянові намалювати дракона, хлопець намалював йому жабу, а замість Фенікса, Общипану курку. Бридка жаба та гола курка почали бігати і стрибати по залах палацу та скрізь паскудити. Імператора охопила злість. Він гукнув своїм охоронцям, щоб ті відібрали в хлопця пензлика, а самого неслуха кинули до в'язниці. Імператор зрадів, заволодівши чарівним пензликом, і заходився сам малювати. Спочатку намалював купу золота, проте йому здалося, що цього замало. Намалював ще одну, потім ще і ще, та раптом усе золото перетворилося на каміння. Зазнавши невдачі, імператор намалював золоту цеглину, але цеглина здалася йому маленькою, припасував він поряд ще одну, потім іще, іще. Наразі довгий ланцюг золотих цеглин перетворився на величезного удава. Той роззявив величезного, кривавого чорного рота і кинувся на імператора. Добре, що варта встигла його захистити. Довелося імператорові випустити Маляна. Навіть нагороду хлопцеві пообіцяли, якщо той малюватиме лише для нього. Малян згодився, аби тільки пензлика повернули. Нехай гори малює. Ні, ні, у горах страшні звірі водяться, хай краще море, думав імператор. Малян провів кілька разів пензликом і на папері перед очима в самого імператора заграло синє синє море, а поміж хвилями рибки плавають. Імператор був задоволений і зажадав ще й корабля на морі мати. За мить на воді гойдався великий корабель. Імператор, його дружина, принци та принцеси і усі царедворці посідали на корабель. Корабель відплив від берега. Проте імператорі здалося, що корабель пливе надто повільно. Він наказав хлопцеві, щоб той ще й вітер намалював. Малян замахав пензликом, хвилі стали вищими. Корабель почав перевалюватися з боку на бік. Досить вітру, досить. злякано закричав імператор, а малян усе махав і махав пензликом. Вітер дужчав, хвилі, здіймалися вище, вище. Нарешті море заревло і перекинуло корабель. Імператор та всі його попутники. Пішли на дно.